Добрий ранок, дорогі підписники! Ось і наступила золота пора осінь. Я вийшла подивитися в свій квітничок. Що вже осінь зацепила, а що ще стоїть в доброму вигляді. Колись на цьому місці у мене був садок. І росла просто трава. Але мені дуже захотілося облагородити свій садочок. І я почала саджати. Осінь зазвичай це королева таких квітів, як хризантеми. І я хочу вам показати ту красу, яка вже розцвіла. Зараз 14 жовтня. Пів осені вже пройшло. І до первих морозів, до великих первих морозів, хризантеми ще мають добрий вигляд. Я вважаю, що хризантеми – це як і тюльпани, і рози, і лілії. Це квіти класики. Вони ніколи не вийдуть із моди. Тому буду саджати багато. Правда, скільки хватить місця. Я дуже полюбляю квіти, але місця в мене небагато. Тому кожен кусочок я пробую засаджувати. Це несе мені велику радість, коли я бачу плоди своїх трудів. І хоча зараз королева в моєму садочку це хризантема, Але я також люблю такі квіти, які називають сентябринки. Вони теж придають радості і красоти. У мене їх кілька сортів. Наприклад, ось ця. Подивіться, яка краса. Вся всіяна квітами, а колір неперевершений. Або ось ця простенька клумбочка, але яка вона веселенька і радує глаз. Деякі хризантеми в жару виглядали не дуже гарно, але зараз це їхня пора і їхні погодні умови. Люблю з хризантем робити букети. Але й низькорослі мультифлору також люблю. Тому у мене є і ті, і ті. Багато ще не розквітло, бо вони пізні сорти. Але й багато вже радують око. Бажаю всім миру і щастя. Бажаю краси в кожну родину. Бажаю любові до друг друга. А я з вами поки прощаюся. До слідуючих зустрічей, дорогі підписники. До побачення!